Як бачите, цей чудовий екостиль в нашій спальні вже завершений. Тому залишилося тільки запросити героїню, щоб дізнатися її оцінку про цей інтер'єр. І, чесно кажучи, я вже в такій ейфорії, отже, мені цікаво, що ж вона скаже про цей чудовий дизайн. Світлана, заходьте. Оглядайте, як вам.
Здравствуйте.
Проходьте, проходьте далі.
Слушайте, а что это такое на стенке?
Ну, це, мабуть, кульбабка, яка готова от-от відпустити оці свої повітряні.
И как в детстве можно раздувать, да, и исполнять все мечты.
Так.
Замечательно.
Так, ну і ці, вони, бачите, як поєднуються з такими чудовими екосвітильниками, з такими натуральними гілками.
Вообще. Ну вы прям выдержали вот эту тему эко, <laughs> даже светильника. Слушайте, какая люстра, я сразу не заметила.
Інтер'єр.
Вообще. Очень, очень, очень мне нравится. Вот люстра, это вот можно заценить сразу, очень классно.
Ну, а в поєднанні цими настільними світильниками воно дійсно гарний ансамбль створює, і так, я сподіваюся.
Да, и кровать хорошая.
Ну, ви можете навіть присісти, попробувати, як вам на зручність це ліжко.
Да и прилечь сразу, а завтрак вы мне в постель <laughs> принесете, да?
І прилягти можна <laughs> обов'язково.
Какая красота. Слушайте. А где самое главное заветное место?
Ну, я думаю, що це для вас, мабуть, саме потрібне місце.
Да, самое интересное. Ну, это, я так понимаю, для того, чтобы книжку вечером почитать. Вы бы еще тут, если бы камин сделали, знаете, вот он вообще был бы в тему.
Ну, я думаю, якщо ми виб'ємо до сусідів комин наверх і зможемо пропустити цей димохід, то я думаю, що камін тут цілком може з часом і з'явитися.
Представляете? Но оно было бы красиво так с книжкой у камина. О, да. <laughs> Вы знаете, что самое главное в комнате у любой женщины? Это гардероб, куда можно вешать вещи.
Так, у вас ціла кімната, тут така, як бачите, дуже багато полиць, дуже багато для вішалок місця.
Да.
Я думаю, тут навіть в два ряди, в дві секції воно зроблено, і шуфляди. Я думаю,
Послушайте, для вещей много места не бывает, <laughs> это вы вот не надо. Очень, очень. Вот здесь можно будет сумочки ставить, тут вещи вешать. Так, а для обуви? Вот если бы еще полочки такие, знаете, для обуви сделали.
ну, бачите, тут врахували, що у вас багато одягу буде на вішалках, тому тут у вас додаткова секція труба для вішалок, але якщо вам буде мало місця для взуття, хоча, я думаю, цих полиць не так вже й мало.
Ага.
<laughs>
Ну, это вам так на самом деле кажется.
Ну, можливо, можливо. Ну, а зовні у вас такий теж незамінний для жінки елемент, це велике дзеркало.
В которой можно любоваться, наслаждаться собой красивой.
Можна без перестанку. Ну, ви ще можете також присісти і диван випробувати.
Я смотрю, вы уже раньше меня прям испытываете мой диван.
Наскільки він для вас зручний. Так, ну, я його вже випробовував, тому це для мене не нове, а ви можете.
Но это получается, утром принесли тебе кофе в постели. Ты вот лежишь и думаешь, пить в постели или сесть на диване, да?
Ну так, в принципі, у вас тут кімната — це спальня, але тут дійсно повний сервіс є для життя. Тут можна.
Ну да, зону вы сделали хорошую, но вот телевизор все равно тогда лучше было бы здесь.
Ну, я думаю,
А то напротив кровати, даже у меня никакой личной жизни тогда не будет. Ну, подумали бы обо мне хоть немножко.
ясно. <laughs> Ну, штори, як ви бачите, у вас теж з натурального льону, щоб доповнити еко-тематику цього інтер'єру.
Да, я вам очень благодарна. Вы на самом деле выдержали все, что я хотела. Воплотили такую мою маленькую мечту в реальность и сделали с этого пространства, наверное, максимум, который только можно было.
Ну, за це ще можна подякувати і нашому дизайнеру, і команді майстрів. А для вас ми ще маємо декілька подарунків від наших спонсорів. Це подарунковий сертифікат від магазину Butlers, де ви можете обрати декори і аксесуари для своєї хати, своєї квартири.
Да, вы что? Дополнить кружечками, да, какими-то?
Так, чашечки якісь вибрати, посуду для цього столика, з якої ви будете цей сніданок приймати щоранку. Ну і компанія Proton дарує вам цю дрель, з допомогою якої ви зможете перевісити цей телевізор на те місце напроти дивану.
Мне вообще кажется, что вы мне желаете плохой семейной жизни, то есть мне дрель как мужику вручаете, тут телевизор как одинокой женщине. Ну, спасибо!
Ну, зато з допомогою його ви можете перевісити телевізор, і вам тоді не буде ні екран заважати, а дрель можете десь.
То есть я все равно сама это могу сделать. Ну, спасибо вам, Левко, вы очень так обнадежили меня.
Ну що ж, тоді я вам бажаю приємного відпочинку, ну і загалом приємного проведення часу в цій чудовій спальні.
Дякую вам.
Ну а поки наша героїня освоїться в новому інтер'єрі і вчиться користуватися цією дреллю, ми з вами прощаємося. І це була програма «Ремонт Плюс» та я, Левко Давидюк. Дивіться нас наступної неділі.
Ну, я благодарна дизайнеру. На самом деле интерьер очень хороший, выдержано в стиле, выдержано в том, что я хотела, но мне не хватает моего такого места, там, где будет зеркало, где я могу сесть у комода, навести свою же красоту. Ну, такое вот. Вот я бы где-то вот здесь вот сделала, наверное. Телевизор я уже говорила, я бы убрала вообще, и, наверное, я так и поступлю. А вот здесь как бы не помешал бы камин. Так сидишь себе, читаешь книжку, смотришь на камин, пьешь чай, было бы хорошо. Интерьер хороший, гардеробная мне понравилась, мало места для туфель. Цвета очень хорошие, мне очень понравилась люстра, очень сильно, очень красиво. Ну и спасибо за столик. Это такой тонкий намек на ежеутренние завтраки, такие приятные в постель.